Щоб уникнути аварійних ситуацій, тимчасово перекрили центральну вулицю Подільська. Сьогодні від самого ранку водії змушені були об'їжджати частину дороги по вулиці Соборній в центрі міста. З двох сторін працівники поліції регулювали рухом транспорту. На самій вулиці видно працівників Подільськводоканалу, які виконували ремонтні роботи. Проводилася планова заміна плити перекриття каналізаційного колодязя.
Декілька років тому у нас тут була аварія, тобто ми знайшли цей колодязь, ми не знали, що він тут знаходиться, і встановили дорожню плиту. Але вона не відповідала вимогам, і там сама обойма вона була трішки вища, ніж дорожнє полотно. Тому по плану ми знайшли нову плиту, яка буде гарно тут слугувати. Багато мешканців, особливо автомобілістів, знають за цей люк, постійно його об'їжджають, тому перед зимою зараз будуть чистити дороги, і автомобілям буде незручно їздити. Тому по плану ми її замінили. І тепер буде для покращення дорожнього руху.
Зі слів Юрія Дрогана, головного інженера водоканалу, планувалися ремонтні роботи з дев'ятої до шістнадцятої годин. Давали оголошення про обмеження руху та об'їзд транспорту по вулиці Вокзальній. До ремонтних робіт були залучені одна бригада, яка відповідає за каналізаційні відведення, та дві одиниці техніки. Наразі бригада оперативно усунула дорожні перешкоди.
Зараз не проводиться робота з асфальтування, тяжко знайти асфальт, щоб заробити, тому що ця плита вона трошки менша по розмірам, чим та, яка була. Через декілька днів нам пообіцяли заасфальтувати, тому зараз ми засипали асфальтом, який був вже в використанні, крошкою асфальта. От. Через декілька днів ми це виберемо і заасфальтуємо вже гарною фракцією асфальту, тобто буде вже дорожнє покриття готове до експлуатації.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.